День Ікс у розпалі. Фотосушка від телеканалу «Рудана». На цю подію чекали всі. Тож ми починаємо. Фотоконкурс «Місто в об'єктиві двісті п'ятдесят ка ер» знайшов багато прихильників. На платформу конкурсу від телеканалу «Рудана» надійшло близько тисячі світлин. Такий подарунок рідному місту до поважної дати зробили земляки і землячки. Кращі фотографії обирали глядачі. Роботи переможців, а також фото з найбільшою кількістю вподобайок побачив не лише віртуальний, а й широкий загал криворіжців. Сьогодні на човновій станції працювала фотовиставка «Просто неба».
Відповідальний день, приємний день, атмосферний день для телеканалу «Рудана». Впродовж місяця ми хвилювались, переживали, щоб все вийшло, щоб запрацювала платформа, щоб вона працювала як треба, щоб голосували, щоб закидали свої фото. І сьогодні ось такий день. Я думаю, попри те, що у нас є і фінансові призи, дякуємо нашим партнерам, і сувенірні продукції багато, відзначені ті, хто більше лайків набрав, все одно сьогодні переміг Кривий Ріг. Місто в об'єктиві, місто дуже фотогенічне, найкраще для нас, і це дуже приємно.
Змагання креативних і, головне, закоханих у рідне місто фотомайстрів організував телеканал «Рудана» за підтримки фонду «Українська перспектива» та Інституту розвитку міста.
вісімсот людей прийняло е, участь. Більш ніж е, тисяча сто фотографій. Сьогодні не важко стати фотографом. Сьогодні майже у кожного є телефон, да, і можна сфотографувати і е, відправити. І такою особливістю е, нашого конкурсу було те, що не було професійного журі, були десятки тисяч лайків. І лише цими десятками тисячами лайків е, визначились переможці. Фотографії дуже красиві, дуже красиві. Хтось побачив якісь куточки міста вперше, хтось ще раз закохався, хтось ще раз, ще раз і ще раз, там десятий раз закохався. Ну, багато хто з нас тут е, е, народився, учився, женився, хрестився і так далі. Да, все життя прожили. Але з такого ракурсу, як ми іноді побачили Кривий Ріг, ми, ну, можливо, його і не бачили. Тому сьогодні справді переможці всі.
Коли е, директорка е, Рудани запропонувала нам прийняти спільну участь в організації конкурсу, ми залюбки погодилися, тому що це дуже крута ідея увіковічити е, та запам'ятати місто таким, яким його бачать мешканці. Е, тому що всі в нас різні погляди, всі е, ми по-різному можемо бачити одну картинку, тому це дуже така Цікава, динамічна і в той же час, незважаючи на війну, так безпечна ідея була, тому ми залюбки підтримали. І дуже ми отримали класний відгук від мешканців. Ми побачили, що це дійсно цікаво, і таким чином можна було реалізувати і запам'ятати святкування саме двохсотп'ятдесятирічне. Ба більше, я вам скажу, що Інститут розвитку зараз готує альбом з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя, і деякі світлини ми взяли саме для цього альбому, тобто вони увіковічуються ще у книзі.
На фотовиставці представлено чимало живих моментів, які милі серцю авторів. Багато романтики, індустріальної естетики, сила та масштаб. Усі фото випромінюють тепло до улюблених місцин і заряджають позитивом.
Взагалі я з Херсона, тут уже три роки живу і почала працювати в Кривому Розі. І щоб якось себе розрадити, почала ходити містом і фотографувати якісь цікавинки, його родзинки. Потім я побачила в Фейсбук такий конкурс, думаю, ну чого б не, не показати, яке місто дуже гарне, тому що воно увійшло в моє серце, можу сказати, стало моїм другим домом. І я вирішила надіслати кілька світлин. І ось саме ця, це фото кар'єру, який мені дуже сподобався, який просто захопив мене, тому що у нас немає таких кар'єрів. Це для мене взагалі було відкриття.
Я займаюся фотографіями вже дуже багато років. Чому саме Зарічний? Може, тому що двадцять п'ять років я вже проживаю на цьому районі, якби, і саме я подавала роботи саме нічного міста, тому що це якби свій новий колорит. Очікування були такі великі, тому що якби а, я викладач, якби, і дуже багато здобувачів освіти за мене якби голосували, тому що дуже хотіли, щоб перемога ця була.
Я дуже багато бігаю, і всі мої фотографії були зроблені під час моїх пробіжок. А фотографії, пейзажі – це були Модрівські скелі, ранок на Модрівських скелях. Одна фотографія – мост Белелюбського, зимовий пейзаж, потім невеличкий водоспад, який також знаходиться на Гданцівці. І мені здається, що це Галковка. Да, Галковка, провалля Галковки. Це чотири, чотири фотографії, які були відправлені. Кривий Ріг люблю за те, що тут народилася. Я люблю все в нашому місті. І скелі, і наші провалля, і відвали, і цей парк. Просто люблю.
Часто густо в об'єктиви камер фотографів потрапляють різні речі – від повсякденних моментів до вражаючих ландшафтів і зовсім незвичайних речей. Так от, наприклад, у галереї голлівудського актора Тома Хенкса ціла колекція знімків загублених рукавичок. Таке його хобі. На нашій криворізькій виставці ми також знайшли одну на фото, зробленому пані Надією. Для неї вона також має особливий сенс.
Ця рукавичка означає, що місто працює, місто робить свою справу. Фото було зроблено під час пішохідної екскурсії з Іваном Найденко, екскурсійне бюро е, «Криворізький меридіан». І ось нас він повів по нетрях, по е, незвіданими стежками Криворіжжя. І наш шлях пролягав через промзону. Ну, ви самі бачите. Тобто, подив-, якщо подивитися на цю рукавичку, це асоціація з космосом, з Марсом, а криворізькі пейзажі – це космос. Тому саме ця рукавичка, тому асоціація з Кривим Рогом, ем, марсіанські пейзажі нашого міста довжиною в життя.
Кожне фото у відповідній номінації отримало схвалення криворіжців. За підсумками для переможців підготували грошові премії від «Української перспективи» і ще для півсотні учасників пам'ятні подарунки до ювілею міста. Розважали відвідувачів конкурсами та розіграли сертифікати на професійні фотосесії від відомих фотомайстринь. А неймовірний музичний настрій у цій творчій атмосфері створював музикант-віртуоз Олександр. Кривий Ріг – місто з характером, місто сильних, талановитих і невтомних людей. Саме тут бачиш силу природи і відчуваєш ритм великої праці, увіковічнених і на світлинах. Зі святом тебе, рідний наш Кривий Ріг. Юлія Вітряк, Олег Каплій, Постфактум.